Книга Псалмів, Псалом сто тридцять четвертий. Алелуя! Хваліть Господнє ім'я! Хваліть, Господні раби, що стоїте в Господньому домі, у дворах дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо Господь добрий. Співайте Його імені, це ж приємно, бо Господь обрав собі Якова, Ізраїля собі на власність. Я збагнув, що Господь великий, наш Господь понад усіх богів. Усе, що Господь забажав, те вчинив на небі й на землі, в морях та в усіх глибинах. Він навів хмари від кінців землі, утворив блискавки для дощу, вивів вітри зі своїх сховищ. Він уразив первістків Єгипту від людини до худоби, послав ознаки й чудеса серед тебе, Єгипте, на фараона та на всіх його рабів. Він вигубив багато народів і знищив сильних царів: Сіхона, царя аморейців, Ога, царя Башану та всі царства Ханаану, і дав їхню землю у спадщину, у спадщину Ізраїлеві, своєму народові. Господи, Твоє ім'я навіки. Господи, пам'ять про Тебе з роду в рід. Адже Господь судитиме свій народ, до своїх рабів Він матиме милосердя. Ідоли народів – срібло та золото, витвори людських рук. Вони мають уста та не говорять, мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, і немає дихання в їхніх устах. Ті, що їх виробляють, стануть подібними до них, усі, що на них покладають надію. Доме Ізраїля, благослови Господа! Доме Аарона, благослови Господа! Доме Левія, благослови Господа! Хто боїться Господа, нехай благословить Господа. Благословенний Господь з Сіону, що проживає в Єрусалимі. Алелуя!